Всім привіт, мене звати Саша Krut, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми зробимо, переснімемо навіть е, обучалку часть шосту на віп, а Жек вам покаже хіл. Тому давайте приступимо до віпа. Поїхали. Так, зараз я вам покажу віп. Давайте покажу, як він робиться. Давайте зараз вам покажу послідовно, як його зробити, як його навчитися. А, перший шаг це у нас буде просто покрутити декой. Так ви просто розігрієте руки і навчитесь дуже швидко крутити декой. Це вам дуже сильно поможе в віпу. Давайте я покажу другий шаг. Це е, зробити old school whip. Давайте покажу, як він робиться. О, вам потрібно що зробити, щоб його теж зробити, цей old school whip. Просто їхати, ставити передню ногу сюди і толкнути задній, і вже в воздухі поймати деку. Ось. Далі е, зробіть е, десь так разів п'ять-десять, п'ять-десять, щоб він у вас прям застабілився. Третій шаг це у нас просто крутануть всіма, е, просто відтолкнуть деку, відстрибнути, толкнуть деку і спіймати її в воздухі і просто приземлити. Давайте покажу, як воно робиться. От, стоїмо так. Да? Ногу близько до деки, праву ногу. Або якщо ви навіть і свіч стойки, то ліву ногу. Далі що ви робите? Це стрибайте і толкайте деку правою ногою. І отак зробіть разів теж п'ять-десять. Отак, щоб у вас вийшло. Просто його приземліть і все. І робіть так разів п'ять-десять. Він у вас застабілиться, ви його будете вміти, і у вас дуже вийде е, сам віп. Четвертий шаг це у нас е, зробити е, віп в одну ногу. Ну, це, в принципі, буде вже легко. Це отак, просто його приземлить в одну ногу. І особливо задньою ногою. Тобто, якщо ви стоїте в цій стойці, то для вас буде ліва нога. Якщо свіч стойка, то права. Далі ви його повинні будете зробити десь так хоча б разів максимум п'ять, може навіть три рази, але стабільно. І ви зможете вже далі зробити віп в дві ноги.
П'ятий шаг, це у нас буде, е, давайте так, словами скажу. А, тяніть ногу. Тяніть, постійно тяніть передню ногу. Ви е, тільки що в четвертій вправі навчилися робити віп в одну ногу, совісті ловить задній. А тепер тяніть ногу передню. От ви приземлили в одну, тяніть цю передню ногу, праву для вас. І е, вже пробуйте так раз багато зробити, поки не застабілите вже нормальний віп. Так, давайте зараз вам дам пару е, советів по поводу, як зробити чистий віп. Давайте так, перший совет це у нас буде е, робити його сам віп на всякі там е, виліт, наприклад, на стол або на всякі там виліт. Наприклад, заїжджаєте на е, квотер і вилітаєте на стол. Віпом. Так буде легше вам, і ви його якраз таки і зробите стильною. А далі там всякі там вон виліти по типу з тротуару на якусь дорогу, наприклад. Оце є образець, можна сказати. От ви просто сюди вилітаєте, робите віп, приземляєте, і у вас виходить дуже класний трюк. Ще другий совет — це просто держать ноги вместе. Просто їх не отрывать. Просто от берете і так тримаєте. Отак. І все, і у вас теж получится віп. Я, до речі, так і роблю віпи, але ще зараз питаюсь роздвигати ноги, то у мене і виходить. Все. Отак. Все, давайте зараз а, перейдемо до хіла. Вам покажу його Жека.
Всем здорово, с вами Жека. Сегодня я покажу, как сделать стритовый трюк, такий хил называется, сейчас покажу. О, це стритовий хил був, а то паркерський був.
Ой, о.
Короче, як його делать? <clears throat> Значит, для начала вы уже маєте вип уметь делать. Саня показывал. Потом вы должны уметь крутить доску в другую сторону. Типа, короче, хил делается носками, в сторону носков, вот так вот. Потом эм, учимся делать типа old school heel, показываю, як він делается. А, еще важна, важна штука. Вам надо определиться, с якой вы ногой будете толкать. Если вам удобно толкать задню, толкайте так задню. Якщо передню, то передню. Ну я задню толкаю, мені удобно так. Потом, оце old school heel. Короче, якщо ви толкаєте задню, то делайте, ставите передню ногу, толкаєте, приземляєтесь.
Якщо переднє, то ставите задню ногу отак от, толкаєте. Потім учитеся таку типу штукою. Типу ви пригаєте, закручуєте хіл і стаєте на доску. Сейчас покажу. Отак. І потім все, короче, м- уменьшайте оце скор- ну, времени, пока ви толкнете і запрыгнете, і делайте як можна раніше. То есть берете. Ну, в ідеалі, щоб вообще так ви прыгаєте, толкаєте і закручуєте. Отак от. І, ну і в принципі можете йти делать там на пірамідку, на стол пробовать. Забыл. Основне я розказав. Сейчас показую. Ще раз. Покажу його в скат, як делать.
Тепер ми пересніли цю обучалку. Я вам показав Жека хіл, а я вам показав віп. Тепер ви можете його нормально навчитися, прям сильно нормально і стильно. А тепер ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте нас підпискою. Все, всім до зустрічі.